Сьогодні день медика по новому стилю. День особливий, день героїчних людей, день наших медичних працівників, які особливі сьогодні на війні. Насправді вони є ангелами на війні, тому що коли наші військові, тримаючи важкий бій, знають, що є медики, парамедики, медсестри, вірять в те, що у них все буде добре. Навіть в разі поранень, ран, вони отримують допомогу. Це незвичайні люди. Я зустрічала хірургів у стабілізаційних пунктах, які розташовані недалеко від поля бою. Бачила у напівзруйнованих будинках в підвалах облаштовані хірургічні кабінети. І там хірурги могли безперервно по 20 годин стояти за хірургічним столом, тому що йде безперервний потік військових наших хлопців і дівчат, коли триває важкий бій. І коли цей хірург, от стоїть він в мене перед очима, коли він виходить на подвір'я для того, щоб закурити сигарету, в нього трусилися руки. Від того, що він тримав скальпель, і руки, пальчики затерпли, йому важко було втримати сигаретку, тоненьку сигаретку. Це дуже зворушливо. Це вражає на все життя. Я низько вклоняюся нашим українським медикам, всім тим, хто у цей важкий період для нас залишився з нами, залишився в Україні. Завтра ми, як завжди, вже багато років, будемо вручати єдиний в світі медичний Оскар – орден святого Пантелеймона Цілителя. Ми будемо цей орден вручати нашим відважним медикам. Кланяюся вам, хай Господь береже кожного із вас. Знайте, що ми високо цінуємо те, що ви поруч з нами. За вашу майстерність, за вашу відданість і за вашу велику відповідальність, яку ви берете на себе, рятуючи наші життя. Все буде добре, і ця війна закінчиться. Честь і хвала вам, наші рідні медики.